Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, як подбати про свою безпеку. Готові? Тоді починаємо. Правило номер один. Не говори з незнайомцями. Якщо до тебе підходить незнайомий дорослий і пропонує піти кудись разом або щось подарувати, завжди кажи ні та йди до батьків. Правило номер два. Завжди повідомляйте, де ти. Перш ніж іти кудись, обов'язково скажи дорослим, де ти будеш. Якщо ти десь загубився, залишайся на місці та поклич на допомогу людину в формі поліцейського або охоронця. Правило номер три. Тримай дистанцію. Якщо незнайома людина підходить занадто близько і ти відчуваєш дискомфорт, відійди на безпечну відстань. Пам'ятай, що кричати «допоможіть» або «це не мій тато, мама» – це правильно, якщо ти в небезпеці. Правило номер чотири. Небезпека вдома. Не грайся з електроприладами, гарячими предметами або ліками. Вони можуть бути небезпечними. Завжди запитай дорослого, якщо не знаєш, чи можна щось чіпати. Правило номер п'ять. Якщо є загроза, клич на допомогу. Якщо ти відчуваєш, що щось не так, голосно поклич на допомогу. Запам'ятай важливі номери. один нуль один, один нуль два, один нуль три. І знай, краще попросити про допомогу, ніж мовчати. Пам'ятайте, друзі, безпека найважливіше. Дотримуйтесь цих правил і завжди будете в безпеці. До нових зустрічей! І нехай у вас завжди буде усе добре!